Вітаю вас у медитації зцілення. Ця практика направлена на звільнення від негативу. Зробіть плавний та легкий вдих через ніс і на кожному видосі свідомо відпускайте напругу. Зараз я буду промовляти певні фрази. Ви маєте відчувати, що на кожному вдосі ви глибше концентруєте свою увагу на словах, а на видосі намагайте приймати вібрації зцілення, які через слова будуть потрапляти у ваш простір. Сьогодні я відчуваю себе легко. Я дозволяю відчути себе в іншому стані, коли я вільна від обставин і проблем. Прямо зараз у мене є можливість зцілитися, тож моя увага на тому, щоб відпустити зараз всі причини моїх хвилювань і тривог. Я відчуваю у процесі свого дихання абсолютне очищення. На кожному видосі я відпускаю будь-яке незадоволення. Я навчаюсь приймати дуальність цього світу. Я приймаю, що у цьому світі є добро і є зло. І я знаю і вірю, що немає сильніше за силу Бога. Я навчаюсь прийняттю тимчасових незручностей на земному рівні. Я перестаю засуджувати і витрачати енергію. Я починаю направляти свою любов у потрібне русло і передусім на саму себе, а вже потім туди, де мої позитивні вібрації можуть сприяти добрим справам для нашої планети. Я вдихаю енергію любові і направляю її у своє серце, щоб розчинити всі свої образи і звільнити душу від неприємних переживань. Я відкриваю себе для досвіду усвідомлено обирати свої думки і реакції, бо я маю намір іти у своє світле майбутнє без багажу минулих труднощів і хвороб.
Я пробачаю всіх людей, хто колись мене образив, і прошу пробачення у кожної душі, яку я усвідомлено чи неусвідомлено могла сама образити. Я надсилаю свої слова вибачення, вкладаючи у кожне своє слово щире прохання бути пробаченою. Я напрацьовую стан внутрішньої рівноваги, і я довіряю вищому розуму, Всесвіту. Я вірю, що не буває випадковостей, і у всього, що відбувається зі мною, є своя причина за моїми думками, емоціями, почуттями, бажаннями та вчинками. Все, що я випромінюю зараз, реалізовується у майбутньому, тож я відслідковую, щоб кожна моя думка та емоція включала позитивну або нейтральну вібрацію. Я вдихаю енергію спокою і пробуджую всередині себе впевненість. Я обираю бути сильною і позбавляюсь всього того, що спричиняло в мені прояв слабкості. Я бажаю бути вільною від своїх тривог і страхів. Я відчуваю, як прямо зараз моє тіло розслабляється, на душі з'являється бажана легкість. І в процесі мого природнього дихання я набуваю глибокої трансформації, яка веде мене до абсолютного зцілення. Я відчуваю, як вся важкість, що в моїй душі, розчиняється, мов хмаринка під потоком яскравого світла. Мені спокійно і легко. Я вдячна своєму тілу за цю саморегуляцію. Я проживаю стан вдячності за все, що було і буде, бо немає негативного досвіду. Є лише урок для мого абсолютного зцілення і духовного зростання. З кожним вдохом я пробуджую свою життєву силу. З кожним видохом я відчуваю покращення мого самопочуття. Я зцілююсь з кожним новим вдохом. Я вірю у здатність тіла до самозцілення, бо тіло є храм душі. Відтепер моє тіло буде проявляти позитивні зміни мого внутрішнього світу. У процесі свідомого зцілення я зберігаю свою увагу на тому, що допомагає моєму повноцінному одужанню. Я приймаю все сказане.